Вітаю всіх глядачів обласного телебачення «Галичина» в етері «Про головне в деталях». І зараз поговоримо про Міжнародний день донорства, про важливість донорства крові, про те, як це важливо у наш час, в час війни. На студії пані Людмила Лінник, координаторка платформи Донор точка ю а в Івано-Франківській області, громадська діячка. Вітаю вас, пані Людмило.
Вітаю.
Ну і ще е, обіцявся до нас на ефір зателефонувати і віртуально з нами поспілкуватися е, пан Ярема Ілку, донор, військовослужбовець. Будемо очікувати, що він з'явиться у нас на зв'язку. А розпочинаємо безпосередньо розмову з пані Людмилою. Пані Людмила, зросла кількість оголошень про потребу донорів, потребу крові, я так розумію. З чим це пов'язано? Зменшилась кількість донорів чи збільшилася все-таки потреба?
Ви знаєте, це комплексна проблема, і насправді вона має певний сезонний характер. Досить часто ми маємо дефіцит донорів саме влітку і маємо дефіцит донорів на початку року, десь січень-лютий. Це пов'язано з багатьма факторами: відпустки, канікули, в людей змінюються обставини, змінюються плани, тому це таке сезонне зниження активності донорів, що є традиційне і нормальне. З іншого боку, також, на превеликий жаль, як би це не було прикро, основна більшість донорів – це все ж таки чоловіки, і зараз ми бачимо цю тенденцію по всій Україні, вони мають пересторогу і не дуже хочуть іти в центри крові, тому що побоюються, що там на них можуть чекати представники Т Ц К. На жаль, так. Хоча це абсолютно неправда, ніхто на донорів не полює, абсолютно такого немає. В жодному центрі крові не знаходяться працівники Т Ц К, можна спокійно туди приходити, спокійно здавати кров. Але ну, люди бояться, і це факт, на жаль, має місце. Крім того, в силу обставин ми третій рік перебуваємо в стані повномасштабної війни. Велика кількість донорів зараз або перебувають в зоні бойових дій, де вони, відповідно, не можуть здавати кров, або отримали поранення складні, ампутації, інвалідність і не можуть далі продовжувати виконувати свою донорську функцію. Також велика кількість донорок жінок, вони виїхали вимушено за кордон. Тому дефіцит крові в Україні є. Він стабільний, він стабільно високий. Бувають періоди, коли це більш гостро відчувається, бувають періоди такі трошки затишшя. От зараз з нагоди Всесвітнього дня донора люди-донори дуже активізувалися по різних містах, в тому числі і на Прикарпатті, в Івано-Франківську. Ну, бо всім хочеться до Міжнародного дня донора піти і здати кров. Так? Але ми постійно нагадуємо про те, що це важливо робити не тільки там е, на свято, так? І не тільки тоді, коли ви бачите якийсь заклик, що там терміново потрібна кров, а це потрібно зробити своїм способом життя для того, щоб донорство було регулярним, і тоді ми не будемо мати ось таких гострих дефіцитів.
А як на донорство вплинула війна?
Е, ви знаєте,
Ми вже говорили, що донори, багато з них перебувають зараз там, на Сході, а ще якось.
е, е, парадоксально, на початку повномасштабного вторгнення, коли пролунав заклик про те, що люди, нам треба створити резерв крові і терміново потрібно наповнити банки крові, людей прийшло стільки, що центри крові були змушені людям відмовляти. Типу казати, що зупиніться, все, стоп, так? Тому що кров – це такий продукт, який швидко псується. Найдовший термін, скільки можна зберігати компоненти крові, це сорок два дні зберігається еритроцитарна маса, потім все. Тобто, якщо ти її не використав, ти її утилізовуєш. Тому, власне, центри крові, крові заготовляють кров планово. Вони знають, скільки доз крові їм потрібно там на місяць, плюс там якийсь певний резерв. Так? Це, до речі, державна таємниця. Ми ніхто не знає, скільки цих доз, особливо в умовах війни, це державна таємниця і цього ніхто не розкриває. От на початку повномасштабного вторгнення люди дуже активно пішли здавати кров. В тому числі пішли активно здавати кров ті, хто ніколи в житті цього не робив. Але, на превеликий жаль, багато людей так і не зрозуміли, в чому суть цього донорства. І вони подумали, що раз я пішла в березні двадцять другого року, то я вже свій громадянський обов'язок виконала і можу більше не йти. Але це так не працює. Ми закликаємо людей здавати кров регулярно, хоча б двічі на рік. Тоді крові буде достатньо, якщо ми всі свідомо будемо робити це регулярно, ну ті, хто може, так, тому що не всім можна бути донорами. Якщо буде нагода, ми про це поговоримо, хто може, хто не може. Але, на превеликий жаль, в нашій країні поки що, ключове слово поки що, не сформована ось ця культура добровільного безкоштовного донорства і ключове слово тут регулярного.
Тобто два рази на рік це без шкоди для здоров'я здорової, скажімо так, вибачте за тавтологію, людини, це не шкідливо.
Абсолютно. Взагалі здорова людина може здавати кров шість разів на рік. Тобто фактично ми з вами, наш організм пристосований до того, щоб здавати кров шість разів на рік. Ми, е, ну скажімо так, еволюційно ми б не вижили, якби не були пристосовані до невеликих крововтрат. І ось ця донація – це така допустима доза, яка не шкодить для людського здоров'я, не має наслідків для організму, навіть навпаки, для здорових людей це стимулює процеси регенерації, відновлення, так? Тобто це навіть позитивно впливає на наше здоров'я. Але не всі люди мають такий спосіб життя, який дозволяє їм здавати кров шість разів на рік. Так? Ну, це доволі складно, таку кількість разів здавати на рік. Хоча, ну, здавалося б, шість разів на рік. Але насправді е, буває важко, тому що ми всі хворіємо, так? В період, коли ми хворіємо, ми не можемо здавати кров. У нас можуть бути якісь планові операції, коли там, не знаю, вирізали жовчевий, наприклад, і ти шість місяців не можеш кров здавати, наприклад, потім вже знову можеш, так? Тому е, такий темп шість разів на рік дехто, дехто так робить. Але це насправді такі супергерої-титани.
Два рази на рік – це такий дуже комфортний темп, дуже зручний для людини. Це дуже легко для нашого здоров'я. І тут є ще одна така дуже важлива річ, про яку часто ми не задумуємося. Фактично, ми двічі на рік отримуємо повне обстеження свого організму, тому що коли ми здаємо кров, її тестують на всі види інфекцій, які передаються через кров. Це ВІЛ-СНІД, гепатит Б, С, сифіліс. Так? І фактично людина два рази на рік має такий чекап свого здоров'я. Так? Це безкоштовно для донора.
Тобто і проходить обстеження таке своєрідне,
Проходить обстеження, а власне є таке поняття, як сліпе вікно інфекції або серонегативне вікно. Це якраз шість місяців. І фактично проходить шість місяців, ти робиш новий аналіз, і ти знаєш, що ти точно не хворий. Тобто це такий дуже класний спосіб, по-перше, контролювати стан свого здоров'я, стимулюючи так.
стимулююче.
По-друге, це дає можливість непогано зекономити, тому що, ну, підіть в приватну лабораторію, здайте аналізи на чотири види інфекцій. Це буде дорого. Ми колись рахували, це там під три тисячі гривень виходить. А тут ти приходиш і отримуєш ці тести безкоштовно абсолютно, і кожних півроку ти чітко знаєш, що в тебе все окей, в тебе все гаразд, ти абсолютно здоровий. І те, що немало важливо, така кров є безпечною для переливання, тому що ми розуміємо, що з кров'ю ми передаємо і всі ті інфекції, всі ті хвороби, якими ми хворіємо. Відповідно, якщо людина двічі на рік регулярно приходить, обстежується, ми спокійні, що її кров точно нічим не інфікована, точно нічим не заражена.
Я зрозумів. Ну а тепер поговоримо про тих, хто не може бути донорами. Насамперед про захворювання.
Так, ну, як, мабуть, вже зрозуміли наші глядачі, не може здавати кров людина, яка хворіє на будь-яку інфекцію, яка передається через кров. В першу чергу тут мова про гепатит групи Б і групи С, і, звичайно, про ВІЛ-СНІД. Ем, ці люди, навіть якщо вони перебувають в стані стійкої ремісії, якщо вони пройшли лікування, якщо вони там добре себе почувають і не мають жодної симптоматики, але якщо вони знають, що вони є носіями цих інфекцій, то, на жаль, здавати кров вони не можуть. Звичайно, кров перевіряється, і якщо цю інфекцію буде виявлено, а її буде виявлено, бо не виявити її неможливо, то така кров буде утилізована, але ми закликаємо людей, які знають, що вони є носіями цих інфекцій, все ж таки не приходити, щоб не витрачати свій ресурс, ресурс центру крові і не здавати цю кров намарно, скажімо так. Це з точки зору такої епідеміологічної безпеки, так? Тобто, щоб ми не поділилися своїми вірусами з пацієнтом. Але друга велика група протипоказів – це протипокази, які продиктовані правилом «не зашкодь донору». Тобто донор до нас приходить здоровою людиною, або донор до нас приходить з певними особливостями свого здоров'я, і центр крові не має права зробити йому гірше, ну так, якщо узагальнити. Якщо людина має якісь хронічні захворювання, захворювання серця, захворювання там судин, захворювання центральної нервової системи, якісь ендокринні розлади, тобто гормональні порушення, той же цукровий діабет, Якщо людина має важкі хронічні захворювання, які вона постійно лікує, так, то це однозначно такій людині не можна здавати кров. Це може спровокувати погіршення її стану, рецидив якихось захворювань. Наприклад, з такої точки зору не дозволяють здавати кров онкопацієнтам, тому що ну, людина каже, та я там хворіла тим раком ще в дитинстві, типу, цього вже давно немає. Але ми розуміємо, що донація може спровокувати рецидив. Тому, коли ви приходите в центр крові, ви заповнюєте анкету, з вами спілкується лікар, він дуже ретельно все питає, а чи ви не мали то, а чи ви не робили те. Він не для того те розпитує, що йому цікаво щось там про вас. Він розпитує для того, щоб не завдати шкоди вашому здоров'ю цією донацією. Тому ми закликаємо, якщо ви вже наважились, прийшли в центр крові, максимально відверто говорити з лікарем, говорити про свої діагнози, про те, які ви ліки приймаєте, про те, який ви ведете спосіб життя, для того, щоб уникнути шкоди для вашого здоров'я і для того, щоб не завдати шкоди тій людині, яка отримає вашу кров.
Пані Людмило, от тепер е, читають, по... наша трансляція ведеться у Facebook, і там запитання, е, чи можна бути донором з синдромом Жильбер... Жильбера?
Жильберта, синдром Жильберта.
Вибачте, якщо неправильно назвав.
Так, є такий синдром, це навіть не захворювання, це синдром, але при цьому стані є зазвичай у людей завищений білірубін, і, на превеликий жаль, з синдромом Жильберта не можна бути донором.
Не можна.
Не можна, ні.
От конкретна відповідь на конкретне запитання. Е, чи потрібно мати якісь з собою документи, прийшовши до лікаря здавати кров?
Угу. Е, Потрібно. В першу чергу це паспорт громадянина України та І П Н, так, наш індивідуальний податковий номер. Також більшість центрів крові приймають з Дією, тобто ви можете в Дії показати ці документи. Наскільки я знаю, приймають там з військовим квитком, наприклад, з, з такими документами приймають. Тобто це має бути посвідчення особи, але ну, не водійські права, скажімо так. Це має бути або паспорт, або військовий квиток. Також в Україні вже тепер приймають донорів, які не мають громадянства України. Раніше це було неможливо, тобто іноземці не могли здавати кров в Україні. Зараз можуть, але за умови наявності посвідки на постійне проживання. Це питання дуже часто нам задають іноземні студенти, наприклад, які навчаються в Україні.
І мають бажання здати кров.
Так, вони мають бажання здати кров, але, на жаль, вони можуть здавати її тільки, якщо є посвідка на постійне проживання в Україні. Ну, ось такі правила.
І цього достатньо.
Цього достатньо, більше вам нічого не потрібно, ніякі там, люди часто питають, а які треба здати аналізи? Ніякі. Все, що треба, все зроблять в центрі крові. Питають, а чи треба медичну карту, чи треба там довідку від якогось лікаря. Абсолютно нічого вам не треба. Вам треба тільки паспорт, щоб ви засвідчили свою особу, що це дійсно ви. І все. Цього достатньо. Всі необхідні обстеження, все абсолютно безкоштовно робиться на місці в центрі крові. Якщо у вас є найменші сумніви, можу, не можу, приходьте в центр крові, вас обстежать, вас подивляться. І повірте, якщо буде найменший ризик для вашого здоров'я, однозначно не допустять. Це дуже пильнується, це дуже ретельно ем, контролюється, тому навіть якщо там мінімальні якісь відхилення по показниках гемоглобіну, наприклад, ну там, скажімо так, для чоловіків норма сто тридцять п'ять, він прийшов, в нього сто тридцять два, не допустять.
Тому що є мінімальний ризик, що потім в людини буде анемія.
Навіть отаке.
Хай цей ризик дуже мінімальний, але він є, не допустять.
А щодо міфів, що це дуже боляче, і це дуже страшно, і це треба терпіти, і це можеш потім шкодувати, що ти туди пішов. Що би ви сказали цим людям, щоб розвіяти їхні сумніви?
Ви знаєте, міфів буває дуже багато. Переважно міфи виникають від того, ну, може це грубо прозвучить, даруйте вже мені, від неосвіченості. Так, коли ми чогось не знаємо, ми починаємо вигадувати, так, придумувати. Ем, здача крові – це фізіологічний процес. Хто хоча б один раз здавав аналіз крові з вени, або кому хоча б один раз ставили крапельницю, то ви знаєте, що тут немає абсолютно ніяких больових відчуттів. Переважно, якщо ви не будете дивитись на руку, то ви навіть не відчуєте, чи зробила вона вже той прокол, чи не зробила. Серйозно, це абсолютно не боляче. Донація переноситься більшістю людей абсолютно легко, нормально. Сам забір крові відбувається там в межах десяти хвилин, плюс-мінус десять хвилин, і ти вільний, можеш іти. Успішність цієї донації залежить від того, наскільки ти ретельно приготувався. Тобто, якщо ти виконав всі рекомендації, які є, про них можу детально розказати, або можна почитати в нас на сайті, або, зрештою, зайти на будь-який сайт будь-якого центру крові, і там будуть розписані всі рекомендації по підготовці до здачі крові. Якщо ти нормально, ретельно приготувався, в тебе не буде ніяких проблем зі здачею. Стосовно того, чи це боляче. Взагалі, <laughs> ну, міфи з донорством пов'язані бувають абсолютно різні. Деякі настільки безглузді, що мені просто самі буває дивно, як таке може трапитися.
Наприклад,
Ну, наприклад, те, що мені було смішно, може комусь би було не смішно, а мені було дійсно це смішно, коли людина казала, от, я там, в мене була там якась перша плюс група крові, але я от регулярно здавала, і в мене стала третя мінус. І це говорить донор, так? <laughs> Ну, тобто це звучить абсолютно безглуздо, тому що людина або забула, яка в неї була група крові. Таке може бути, ми можемо забути, яка в нас група крові, можемо не пам'ятати, можемо щось там собі надумати, так? Але група крові не змінюється. Ну, це для мене чисто та, з наукової точки зору для мене це було кумедно, але, ну, може, це і не таке найсмішніше.
висмоктали всю кров і, і замінили <laughs> на іншу.
Люди часто кажуть, що здавання крові викликає звикання. Типу, що якщо ти будеш регулярно здавати, то ти потім мусиш до смерті здавати, бо якщо перестанеш, то тобі вже там буде дуже погано.
Направду існує така.
Є такий міф, він досить поширений. Е, начебто, е, якщо регулярно здавати кров, то її починає вироблятися більше, і там судини не витримують. Це абсолютна неправда, <laughs> такого немає. Так не працює. В нас є певний об'єм крові, який є в нашому організмі, її не буде більше, її буде стільки, скільки її є. Кроводачі не викликають звикання абсолютно ніякого. Ви можете десять років регулярно кров здавати, потім припинити її здавати з якоїсь причини, через п'ятнадцять років знов повернутися в донорство. І абсолютно ніякої шкоди для вашого здоров'я це не становить. Бувають люди, які здавали, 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 потім опа, людина захворіла, так, ну, щось там трапилося. І більше не може здавати. Нічого страшного, це не проблема, будь ласка, не здавай. Тобто лікуй своє основне захворювання, не здавай, це так не працює.
А скільки загалом от одно, за один раз забирається крові? Максимальна кількість чи я не, не...
Угу. Є максимальна допустима доза крові для забору, це світовий стандарт, тобто стільки крові беруть в Америці, в Ізраїлі, в Україні. чотириста п'ятдесят мілілітрів. Це ем, той е, об'єм крові, який людина може втрачати безпечно для свого здоров'я. Якщо цікаво, чому? Ем, в нашому організмі, якщо наша вага становить п'ятдесят і більше кілограмів, до речі, якщо ви важите менше п'ятдесяти кілограмів, вас до донації не допустять. Це протипоказ. Отже, якщо ми важимо п'ятдесят і більше кілограмів, то це означає, що в нашому організмі є п'ять літрів крові. І чотириста п'ятдесят мілілітрів – це менше десяти відсотків від загального об'єму. І це та кількість, яку ми можемо здавати безпечно, без шкоди для свого здоров'я. Так склалося еволюційно. Якби так не було, то людство б не вижило, так, тому що крововтрати в нас стаються постійно. Ну, зараз менше, бо ми в цивілізованому світі живемо. І, звичайно, в нас менше крововтрат, і краща медицина, і ми ту кров навчилися зупиняти і так далі. Але в цілому в давні часи людство б не вижило, якби не витримувало такі крововтрати. Тому це виправдана доза. Більше крові взяти не можуть. Іноді запитують, а якщо з мене візьмуть більше? Більше не візьмуть, ну бо не влізе. <laughs> Так? Тобто є контейнер для забору крові, він називається гемакон, він розрахований на чотириста п'ятдесят мілілітрів.
Ємність, так?
Більше того, він знаходиться на таких спеціальних вагах-помішувачах. Це такі електронні цифрові ваги, які ту кров заодно перемішують, поки вона набирається. І коли набирається достатній об'єм крові, вони подають звуковий сигнал, медична сестра, там медичний працівник знає, що треба відключити донора. Тобто за цим слідкується і більше крові з вас точно не візьмуть, це можна бути спокійним. Іноді так буває, що людина погано переносить донацію, може таке бути. Не поснідала, наприклад, прийшла голодна там, або прийшла після важкої нічної зміни, не відпочивша, сонна, втомлена, виснажена людина може бути. Тоді, як правило, в процесі донації донор відчуває якесь запаморочення, може бути слабкість. Якщо він про це каже медичному працівникові, чи медичний працівник сам бачить, так, що людині щось не, недобре.
Mm. Візуально.
Так, то така донація припиняється, ніхто не буде там сидіти з вагами і чекати тих чотириста п'ятдесят мілілітрів. Тобто на першому місці це донор, його здоров'я, його безпека. Це абсолютно така аксіома.
А як е, приготуватися щодо харчування перед е, е, донорством?
Угу.
Це щось має бути особливе?
Е,
Чому себе обмежити? Чому собі дозволити більше?
так, це, це дуже хороше запитання, і насправді готуватись до донації треба. Є таке поняття, як дієта донора. Ви можете теж її погуглити. Дієта донора – це досить поширена інформація, її можна всюди знайти. Можна в нас на сайті знайти, можна знайти на сайті Центру крові, але загалом, так, щоб було зрозуміло. Найперше, дієти донора ми починаємо дотримуватися за дві доби до кроводачі. Тобто я собі запланувала, що я йду здавати кров, значить за дві доби до того дотримуюся дієти. В чому вона полягає?
В першу чергу потрібно виключити повністю весь алкоголь, взагалі весь, будь-яку дозу. Немає значення, чи це там пів банки якогось пива, чи це келих вина, абсолютно весь алкоголь ми виключаємо. З тієї причини, що ми не знаємо, кому піде на переливання наша кров, але ми точно знаємо, що це однозначно дуже хвора людина. Так? Це може бути новонароджена дитина, це може бути людина, яка лікується від раку, наприклад, це може бути жінка після важких пологів, це може бути поранений боєць, це може бути хто завгодно. Так? І ця людина точно приймає велику кількість ліків, які вступлять у взаємодію з нашим алкоголем, і історія буде дуже печальна. Тому е, будь-яка доза алкоголю категорично зась за дві доби до кроводачі, сорок вісім годин, щоб цей алкоголь вивівся з нашого організму.
Зась.
Е, наступний момент – це те, що впливає на якість самої донорської крові. Нам потрібно виключити жирні продукти, смажене, копчене, гостре, там якісь магазинні ковбаси, соуси, ну ось таке, фактично те все, що ми називаємо шкідливою їжею. Так? Тут для нас, для галичан, досить зрозуміло, коли ми кажемо попости. Так? Тобто хочеш здавати кров, два дні пости.
І тут все зрозуміло направду.
Так, це для нас так дуже зрозуміло, хоча я спілкуюся з донорами з цілої України, і вони не завжди розуміють, коли я поясню, ну так як, так як у піст, знаєш, вони не завжди розуміють, тому треба деталізовувати.
Угу.
Тобто ми виключаємо молочні продукти повністю, ми виключаємо яйця, виключаємо жирне м'ясо, тобто фактично продукти тваринного походження виключаємо повністю. Комусь зрозуміло, коли я кажу, ну як вегетаріанці, так, але вегетаріанці можуть вживати молочні продукти, яйця можуть вживати, тому не зовсім, так. Тому все ж таки такий строгий піст тут більш зрозумілий є. Ось. І е, загалом треба уникати продуктів, які містять велику кількість жирів, тваринних білків ось такого походження. Чому це треба робити? А, тому що якщо ми в такий спосіб харчуємося, то в нашій плазмі крові виникає таке явище, як хільоз. Це не діагноз, його не треба боятись. Ми ходимо з тим хільозом всі кожен день. Зараз візьмуть в мене кров чи у вас, і там точно хільоз. Так?
Отак.
Це такі малесенькі вкраплення жирові, які плавають в нашій плазмі, вона такого мутнуватого трошки кольору. Так? Це не шкідливо для нашого з вами здоров'я, це нормально, це нормальне явище, але кров з такою плазмою неможливо якісно обстежити і розподілити на компоненти. Тому, відповідно, якщо в нас буде хільозна плазма, то ми будемо змушені цю дозу крові просто утилізувати. Ми нічого з нею не зробимо. Тому ми просимо донорів дотримуватися дієти. Знову ж таки, якщо є питання, ви можете телефонувати нам на сайт Donor точка ю а, на наш координаційний центр. Ми проконсультуємо, ви можете телефонувати в центр крові безпосередньо, проконсультуватися, або інформація доступна в інтернеті, можна це все почитати. Готуйтесь до кроводачі. Все ж таки, ну, не варто робити це спонтанно, так йшла по вулиці, а піду здам кров. Все ж таки готуйтеся, тому що тоді це впливає і на якість вашої крові, і на ваше самопочуття після донації. Це важливо.
А за скільки часу відновля... відновлюються ці чотириста п'ятдесят міліграм у нашому організмі?
Угу.
І що потрібно вживати, що якомога швидше вони направду відновилися?
Відновлюються вони швидко. Взагалі інтервал для наступної кроводачі – це шістдесят днів. Тобто, якщо ми здавали кров там сьогодні, то ми рахуємо шістдесят днів, на шістдесят перший вже можна знову. Так? Але по факту кров відновлюється набагато швидше. Це просто цей інтервал для того, щоб ми е, мали можливість знов її здати без шкоди для нашого здоров'я. Але по факту кров відновлюється набагато, значно швидше, там до тижня, до десяти днів воно вже все відновилося і все там вже в порядку, в декого і швидше. Е, Але ем, на відновлення наше впливає дуже багато факторів. Серед них є ряд таких суто індивідуальних. Є люди, які відновлюються дуже швидко, здали крові хоч на другий день, іди здавай знов, тобто в них не падають ні показники гемоглобіну, ні нічого, вони себе дуже добре почувають. Є люди, яким треба довше часу на відновлення. Стосовно харчування, ми рекомендуємо споживати їжу багато на залізо. Причому таку їжу можна знайти в будь-якому раціоні, неважливо, чи ви вегани, чи ви вегетаріанці, чи ви постите, ну як би ви не харчувалися, завжди можна знайти продукти, які містять багато заліза. Звичайно, що найбільше його там в червоному м'ясі, наприклад, але не всі таке м'ясо їдять, не всі його хочуть, не всі там по своєму світогляду його споживають, тому це може бути там і шпинат, наприклад, і горіхи якісь, ну тобто це величезний перелік продуктів, які можна споживати. Тобто ключове, щоб там було багато заліза. Ми радимо споживати велику кількість рідини, тому що кров – це все ж таки вода, так? Тобто нам важливо відновити ось цей водний баланс в своєму організмі, тому що ми втратили. І є така ще теж рекомендація, що найменше добу після здачі крові не варто вживати алкоголь будь-який, бо він сповільнює процес відновлення власне крові і блокує його на такому початковому етапі, тому не варто.
То поясніть мені у часи Радянщини, що це було, коли донор після того, як здав кров, випивав склянку червоного вина.
Ну, то один з міфів, про які ми щойно говорили, так.
Не було такого.
Е, таке дійсно було, справді. Там дехто розказував, що пляшку вина дарували. Ну, ще пляшку таке, ти можеш її додому з собою забрати, випити там колись пізніше, так? Але дійсно в багатьох центрах крові наливали келих червоного вина, стверджуючи, що це там стимулює процеси кровоутворення. Насправді ні. Е, насправді будь-який алкоголь, чи це вино, чи це горілка, чи це там, не знаю, якісь сильні напої, чи слабоалкогольні напої, вони навпаки сповільнюють процеси відновлення нашого організму і впливають шкідливо. І багато донорів це на своєму самопочутті суб'єктивно навіть відзначають, що от я не подумав, там на вечерю випив вино, і мені потім було дуже погано. Тобто люди це спостерігають за собою, ну тобто чисто суб'єктивно на своєму досвіді теж бачать, що це справді не дуже. Тому вживати алкоголь чи ні – це справа особиста кожного, людина собі робить вибір, але пам'ятайте просто, що він несумісний з донацією, і перед здачею крові та після здачі крові треба від цього утриматися.
Дякую за роз'яснення. Ну і ще маємо трішки часу. На жаль, не, не приєднався до нас пан Ярема, напевно, з поважних причин. Е, про відзнаки, які отримали, я знаю, в Києві нещодавно отримали відзнаки.
Угу.
Що це за відзнаки і хто заслужив їх?
Ми, взагалі, наша організація Donor точка ю а працює з дві тисячі чотирнадцятого року, і десь приблизно відтоді ж ми започаткували на Всесвітній день донора якісь нагороди для донорів, які досягли особливих показників. Останні чотири роки ми робимо це регулярно. Це церемонія нагородження почесних та заслужених донорів за версією Donor точка ю а, яка має назву Donor точка ю а Award. Ми запрошуємо донорів до Києва. Це люди, які зареєстровані на нашому сайті, які внесли туди всі свої донації, ми їх верифікували. І вони відповідають такому державному стандарту. У нас є державна нагорода «Почесний та заслужений донор». Почесний донор – це людина, яка здала кров більше сорока разів, а заслужений донор – це людина, яка здала кров більше ста разів. Там є відмінність, якщо людина здавала компоненти крові. Тобто, якщо тільки кров, то це такі цифри, якщо там плазма і тромбоцити, то вони трішки відрізняються, але в цілому ось така кількість. І ми, власне, теж нагороджуємо почесних і заслужених донорів за цією версією. Цього року в нас було сімдесят два почесних донори, якщо я не помиляюсь, і шістнадцять заслужених. Це ті, які в нашій системі внесли свої дані. Ця нагорода швидше символічна і швидше така, ну, якась пам'ятна, аніж цін, дорогоцінна. Так? Тобто ми не вкладаємо в це якусь матеріальну цінність і не вкладаємо, тому що ми пропагуємо добровільне безкоштовне донорство. Так? Тому ми не намагаємося там преміювати донорів якимись дороговартісними подарунками чи грошима. Але це відзнака, яка мотивує, яка додає статусу якогось такого самому собі в першу, в першу чергу, і визнання в спільноті донорів. Це ми побачили, що для багатьох донорів це важливо, це цінно, вони з радістю приїжджають на цей еворд. Дуже приємно спостерігати, як, наприклад, два роки тому ми нагороджували цього донора, він був почесний і приїхав, а він вже заслужений, і це дуже класно, в нього вже дві статуетки. І ми, правда, пишаємося такими людьми. Це дуже цінно. Дуже шкода, що маємо нагоду говорити про це тільки раз на рік, чотирнадцятого червня на Всесвітній день донора. Але це люди, які йшли цей шлях впродовж всього свого життя. Тому що все ж таки здати кров сто разів, якщо її можна здавати тільки шість разів на рік, ну то порахуйте, скільки це років. І це дійсно велика жертовність, велика м- праця, це великий вклад. Тому ми неймовірно вдячні цим людям, і для нас насправді велика честь нагороджувати їх.
Знаю, що відзначили і нашого гостя, який, на жаль, не потрапив в наш ефір сьогодні, пана Ярему Ілку, донора військовослужбовця. Що це за нагорода? І розкажіть історію, оскільки його немає, він не може сам про себе розказати, то ви розкажіть, що знаєте про цю людину?
Так, пан Ярема цього року отримує відзнаку «Почесний донор» за версією Donor точка ю а. Маю велику честь вручити йому цю нагороду особисто, так як він з Івано-Франківська, я з Івано-Франківська. Дуже шкода, що він не мав можливості приїхати до Києва. Пан Ярема не лише все своє життя донатив кров, але ще і захищав нас із вами на полі бою. На жаль, він отримав важкі серйозні поранення і після цих поранень більше не може продовжувати здавати кров.
Для нього це було великим ударом. Так, ми в спілкуванні особистому про це довідалися. Для нього це було дуже великим ударом. І ми вирішили, що хоча б в такий спосіб можемо йому віддячити за весь той шлях, який він пройшов, і вручити йому також цю нагороду почесного донора України. Звісно, це не державна відзнака, але це відзнака, повага і пошана наша, нас як організації за те, що він все своє життя присвятив донорству.
Щира, щира, щира подяка вам, пане Яремо, вашим товаришам, військовослужбовцям, якомога швидшого одужання і всім нам перемоги. Дякую вам за вашу роботу, пані Людмило. Нехай Господь Бог допомагає вам у всьому, всьому, що ви собі запланували, тому що це направду важливо. Здоров'я нації – це найважливіше. Дякую вам, шановні глядачі, за увагу. Разом до перемоги, не забуваємо про наших хлопців, донатьмо і допомагаємо їм. І вдень, можна так сказати, і вночі. Слава Україні!
Героям слава!